Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 підбили підсумки роботи галузі освіти у Золочівському районі за 2024 рік та окреслювали плани на 2025. На робочу нараду зібралися керівники органів управління освітою з семи громад району, заступник голови Золочівської РДА Віктор Олійник, заступник міського голови Ірина Олеха. Вона зазначила, що сфера освіти займає левову частку бюджету Бродівської громади, але у 2024 році вдалося подолати нагальні виклики, забезпечити виплати освітянам у повному обсязі. Мета наради – показати стан сфери освіти кожної громади у контексті району. На жаль, загальна тенденція залишається прикрою. Кількість учнів у районі щорічно зменшується. У зв'язку з цим обговорили процеси трансформації освітньої мережі у громадах, звернули увагу на високі досягнення учнів. На третьому обласному етапі олімпіад взяло участь 166 учнів району. Також провели аналіз окремих фінансових показників видатків у галузі освіти громад, обговорили заплановані заходи та їх реалізацію в громадах протягом першого півріччя. Подискутували з проблемних питань галузі. Такі зустрічі допомагають скоординувати роботу та напрацювати ефективні рішення для розвитку освітньої сфери у масштабах району. 20 грудня Норвезькою радою у справах біженців в Україні за фінансової підтримки Норвезької агенції з розвитку співробітництва у рамках проєкту «Програма допомоги 2023-2024» було проведено гуманітарну допомогу у вигляді офісного обладнання, а саме ноутбуків, зарядних станцій та офісних меблів для управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Кременецької міської ради, а також відділу Центр надання адміністративних послуг Кременецької міської ради. Норвезька рада у справах біженців в Україні активно просуває довгострокові рішення, які пропонують стабільність і відновлення для внутрішньо переміщених осіб, забезпечуючи їм доступ до основних послуг, і постійно виступає за принципове гнучке фінансування гуманітарної допомоги, щоб забезпечити швидку підтримку місцевих ініціатив. Пліч-опліч у Тараканівській громаді відбувся черговий етап всеукраїнських змагань. 12 грудня у Плосківській гімназії імені Петра Накидилюка відбувся другий територіальний етап спортивних змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з баскетболу серед команд юнаків 5-9 класів.
У цьому виді спорту за першість змагалися команди з Тараканівського ліцею та Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка. Боротьба за перемогу була цікавою та захоплюючою. Учасники не лише змагалися, а й набиралися досвіду одні в одних та чудово провели час. У результаті запеклої боротьби перемогу у грі здобула команда Тараканівського ліцею. Друге місце виборола команда юнаків Плосківської гімназії імені Петра Никидолюка. Команди були нагороджені грамотами сільського голови та подарунками м'ячами, які вручив староста Плосківського старостинського округу Тарас Смалюх. Вітаємо учасників змагань та бажаємо не зупинятися на досягнутому і продовжувати боротися за призові місця.
Відбуватиметься близько 10 місяців. Сім видів спорту, яких ви пройдете навчальний 24-25 рік. І сьогодні цікава гра була з баскетболу, дуже приємно. Серце ще калатає, бо переживав за обидві команди. Всі ви молодці, всіх вас вітаю своєю перемогою, своїми досягненнями, але спорт — це є спорт, і в спорті є переможці. Тому нагороджується дипломом команда Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка за друге місце у другому територіальному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед хлопців сезон 2024. Дипломом нагороджується команда Тараканівського ліцею за перше місце у другому територіальному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу сезон 24-25. Ще раз вітаю, сили, натхнення. І так як пліч-опліч проходить з гаслом «Разом до перемоги», тому ми всі разом до перемоги. Ще раз.
Вихованці Демидівської ДЮСШ вибороли перше місце з футболу у відкритому чемпіонаті Рівненського району серед юнаків 2012-13 років народження. Змагання проходили на стадіоні футбольної академії «Імпульс». Грали команди за системою 8+1. Всього взяло участь у змаганнях 11 команд, які провели два кола інтенсивних ігор. Джура виховує справжніх. 15-16 грудня на базі Тараканівського ліцею Тараканівської громади проведено чергову обласну школу виховників джур. Представники закладів освіти Рівненської області, виховники, керівники гуртків, організатори місцевих та обласних етапів всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура» навчались, тренувались, шукали шляхи вирішення непередбачуваних та нестандартних ситуацій.
Під час заходу ознайомились з нормативно-законодавчою базою з питань національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання, умовами та положеннями гри «Сокіл Джура», питаннями виконання програми української ідентичності у навчальних закладах та підготовку до проведення першого етапу гри на місцях та участі у другому обласному етапі гри. У ході семінару тренінгу учасники школи виховників джур навчались цікавим формам роботи, відтворювали церемоніали, проводили ранкову руханку, рефлексії, працювали в малих групах, роях та створили курінь імені Романа Шухевича. Своїми знаннями і вміннями ділились сертифіковані тренери, представники обласного штабу. Учасниками заходу були також представники комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Семінар-тренінг проводився за сприяння та фінансової підтримки Рівненської облдержадміністрації. Дякуємо дирекції та колективу Тараканівського ліцею за створені комфортні умови для проведення заходу і теплу зустріч. З метою вшанування пам'яті загиблого воїна, героя Гукайла Михайла Степановича на території Почаївської громади 17 січня оголошено Днем жалоби. У цей день у знак скорботи за загиблим розпорядженням міського голови визначено приспустити державний прапор України на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій усіх форм власності, обмежити проведення розважально-концертних заходів на території громади, заборонити звучання розважальної музики у закладах торгівлі та громадського харчування. Ти далеко, вже десь у висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, юначе, тобі. Жаль, коротка життєва дорога. 4 лютого у Срібненській філії Крупецького ліцею пройшов мітинг «Реквієм. Його душа у світлому раю», присвячений другій річниці пам'яті випускника Василя Олександровича Гаврилюка, який віддав своє молоде життя, захищаючи свою батьківщину від лютого ворога. Герой загинув 4 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Йому було лише 26. На заході були присутні учні, вчителі та працівники філії, мама загиблого воїна-захисника Гаврилюк Лариса Іванівна, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Крупецької сільської ради, керуючий справами виконкому Крупецької сільської ради. Завідувач філії розповіла присутнім про шкільні роки та подальший життєвий шлях Василя Гаврилюка. Із спогадами про свого сина виступила мама захисника Лариса Іванівна. Пам'ять випускника Василя Гаврилюка присутні на мітингу вшанували хвилиною мовчання. До могили загиблого героя та до меморіальної дошки було покладено квіти. Спи спокійно, солдате. Добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишаться у наших серцях. 23 грудня у стінах Демидівського училища відбулася скорботна подія – відкриття меморіальної дошки загиблому воїну, випускнику 2018 року Суходолу Петру Івановичу, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Цього дня йому виповнилося б 26 років. Проте безжальна війна забирає найкращих. Право відкрити меморіал було надано директору закладу освіти Богдану Ткачуку та мамі загиблого героя Людмилі Суходол. Під час урочистого заходу слово мали голова Демидівської громади Сергій Радченко, який розповів історію відважної боротьби Петра, підкреслив важливість пам'яті про наших героїв, класний керівник Петра Жанна Пузьо, яка поділилася теплими спогадами про його життєвий шлях, та мама Петра, чиї щирі слова скорботи за сином торкнулися серця кожного присутнього. Цей день стане нагадуванням для всіх нас про жертовність і відвагу наших захисників. Пам'ять про командира відділення Петра Івановича Суходола, позивний Пікачу, назавжди залишиться в наших серцях і в історії училища. Схиляємо голови перед подвигом героя та висловлюємо глибоку вдячність його родині. Вічна слава, вічна пам'ять, слава Україні! Героям слава!